Доброго вечора, шановне панство. Е, Сьогодні з вами знову Шалена бджілка. Хочу подякувати за підписку, хочу подякувати за коментарі. Дуже багато коментарів. Е, Цей. І дуже в тему багато коментарів, які, ну, реально ну, там, допомагали мені в тих чи інших питаннях. Так, вернемося, значить, ми до. Знову ми будемо робити окопну свічку, але вже по другій технології. Тобто, мій колега, мій підписник е, дав нам, так сказати, рецепт. От сьогодні ми будемо робити цю свічку по його рецепту. Це Анатолій Кшапко. От, велике йому дякую. Свічку я вже одну зробив, вона наразі тестується, тобто вона вже працює більше трьох годин. От. Зараз будемо показувати, що ми будемо робити. Так, значить, гніт. Потрібно зробити гніт. Це кусок матерії, плюс-мінус п'ять сантиметрів шириною. Я його е, вмокнув в віск в розтоплений і потім звернув, от зробив отакий гніт. Баночка, ну, люба, люба баночка потрібна і мерва. Пасічники знають, що таке мерва. Мерва повинна бути подріблена. Так як він пише. Звісно, першу свічку я зробив, я її не дрібнив, так натрамбував, залив. Ну, ви знаєте, працює. Потрібно засипати в три етапи. Тобто, да? От робимо перший етап. Тут вона не зовсім вся така подрібнена. Притрамбовуємо. От, притрамбували. І чайником наливаємо віск, щоб він покрив зверху мерву. Так, все покрило. Получається, вона зараз напитує в себе, заходить в пори, е, ну, напитує. Не знаю, потрібно ждати чи не потрібно, він не написав. Я досипаю сразу. Досипаю сразу, притрамбовуючи, потихеньку. От. Наскільки в мене вийшло її подрібнити. Так, притрамбували далі. Баночку я взяв меншу, тестується банка ціла, отакого зразка, тільки велика. Так, заливаємо знову. Чуть-чуть покрило, ну, буквально там до пів сантиметра, да, плюс-мінус опять же. І що ми робимо? Далі досипаємо. Скажу сразу, копоті від неї набагато менше. Набагато менше, тому що тестувалася вона в теплиці. Я вам скажу, що це там заметно.
Так, засипаємо до. Ну, трамбуємо в міру, то есть не так, щоб аж сустави хрустіли. І знову доливаємо. Вибачаюсь за освітлення, тому що є проблеми з освітленням. Все, долили, мерва покрилася повністю воском. Почекаємо, щоб воно застигло. Потім ми повинні просверлити отверстие. Опять же ж, по своїй неуважності я просверлив предыдущому до дна і загнав такий гніт. Оказується, потрібно було на пару сантиметрів всього-навсього сверлити це отверстие. Так, тепер е, почитаємо більш подробну інструкцію, що мені написали. Мерву потрібно дрібнити до розмірів гранул. Якщо гніт згорів, а мерва не загорілася, значить малий гніт або дуже товстий верхній слой воску. Третє. По мірі згорання мерви вона видаляється перевертанням банки. Якщо потрібна висока температура варіння чого-небудь, після розігріву вміст банки висипати в банку з більшою площею і меншою висотою, наприклад, консервну. І п'яте, в цілях світломаскування після згорання одної другої суміші банки можна розгорнути, розвернути в горизонтальне положення банку. От. Ну, ось, виходить отак. Це приблизно половина, половинку я відрізав. Е, зараз ми вам покажемо, як працює та свічка. Отак вона от працює. Давайте отак. Це не реклама. Боже збав. От. Ну, скажімо так, стабільно, устойчиво, немає копоті. Тобто вона є, але більш така лояльна. Ось так вона працює. Побачимо, скільки годин вона відробить, і я вам обов'язково скажу. Так, а зараз чекаємо, поки застигне слідуюча баночка. Ну що, підостило наше, получается, изделие. Е, напомню, свічка називається Сабатинівська. О, це не мною придумано, то, що мені люди, колега дав, дав рецепт, дав, попросив зняти відео, от знімаю, тестую, пробую. Значить так, потрібно зробити отвір, в моєму случаї це шуруповерт і сверло на десять. Ну, тобто під гніт примерно плюс-мінус воно похоже.
Ставимо. Плотненько заходить все. От. Лишнє просто обрізаємо. І от виходить така <laughs> граната маленька. От, яка світить, яка гріє, на якій можна готувати їсти, е, яка дуже потрібна нашим захисникам, тобто колегам. Е, що вам ще хочу сказати? Стараємося, щоб тили були крепкі, будуть крепкі тили, буде легше на фронті, на війні, да? Захищати нашу державу. От. По поводу коментарів, ті, що там мені писали, що я жлоб, так далі. Я хотів отдельно, отдельно зняти відео. Ну, розумієте, з цією людиною нема навіть про що спілкуватися. Тобто, якби він слідкував за моїми відео, він знав би, що три місяці мене не було. І що не було змоги навіть дивитися цих бджіл, по-перше. По-друге, ніхто в них не качав мед в тих бджіл, взагалі абсолютно. От, мене коли привезли, ми їх підкармлювали, ми возобновляли пасіку назад, тому що пасіка дуже сильно просіла, більше, ніж на шістдесят відсотків ми потеряли пасіки. От, так що це вкратце в двох словах. Це не касається нашої свічки. Ну, дуже хотілося сказати. Люди, думайте, що ви говорите, думайте, що ви пишете, поважайте друг друга, в саму першу чергу, поважайте себе. І поважайте людей. От, щирі українці ніколи б такого не написали б, не сказали б і не подумали. Слава Україні! Мир за нами, пальчик вверх, пальчик, пальчик вниз. От. Живіть, старайтеся для процвітання України. Пока.